Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну, цариця полів за моєю спиною. І тема знову про кукурудзу. А що зробиш? Вона цариця. Як би ми не хотіли того, а кукурудза буде залишатися ще тривалий час одною з основних культур на наших полях. Триває збирання кукурудзи в Україні, врожайність різна, друзі, і ми це слідкуємо по вашим відгукам. Хто збирає 10-12 тонн з вологістю 15-16%, хто збирає 3 тони 4 з вологістю 12%, а то й 10%. Ну, згоріла. Відповідно, була сильна спека, і ми це знаємо. Про що сьогодні, друзі, мова? І хочеться вам терміново про це наголосити. Відмічаючи, аналізуючи посіви кукурудзи, ми відмітили, що деякі гібриди на ряді полів сильно вражені фузаріозом. Де метелик поїв і потім фузаріоз на цьому місці з'явився. Є гібриди, які сприятливі до враження фузаріозом. І тому, друзі, якщо у вас декілька гібридів або великі площі посівів, обов'язково обстежте ваші поля і перевірте на відсоток враження кукурудзи фузаріозом. Збирайте таку кукурудзу в першу чергу, друзі. Через те, що фузаріоз – це небезпечне захворювання, і аналізуючи ваше зерно, коли ви будете його продавати, в лабораторії виявлять домішки зерна, враженого фузаріозом, і ви можете отримати вже не той клас і не ту ціну на вашу кукурудзу. Особливо це небезпечно, коли підуть опади. І далі фузаріоз він буде розвиватися, друзі. Потім будуть розвиватися мікотоксини, зеаранелон і інші. Вони також небезпечні. Також їх можуть виявити, і ви продасте кукурудзу по мінімальним цінам. Тому, друзі, якщо ви маєте там декілька гібридів в себе в господарстві, перевірте, подивіться, якщо ви виявите кукурудзу, вражену фузаріозом, в першу чергу зберіть такі площі, в першу чергу. Реалізуйте, чи, можливо, ви відвезете на елеватор, чи будете зберігати в господарстві. Кукурузка суха і розвитку такого сильного немає фузаріозу. А ті площі, які менш вражені, а є взагалі ми не виявили фузаріозу, то будете збирати вже далі. Зрозуміло. Через те, що, друзі, Ще раз хочу наголосити, ціна питання вашої кукурузи, вона різна. На це буде впливати її якість. Є кукуруза, ви знаєте, першого, другого класу. І є різні вимоги до якості насіння кукурудзи, куди ви будете продавати, кому, по яким контрактам. Тому оце питання ми хотіли сьогодні підняти. Коментуйте, задавайте запитання, поширюйте інформацію, друзі. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Ваші вподобайки, друзі, це буде вдячність за нашу роботу. І вони дають можливість інформацію піднімати на Ютубі догори. Тисніть на колокольчик, і ви будете знати, що з'явилася нова інформація на Ютубі, яку ви можете своєчасно отримати. Як завжди, з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. На все добре, до нової зустрічі на каналі. Слава Україні!